Вітаю! Сьогодні на огляді сорт ранньої полуниці КСД короткого світлового дня, або ще, як кажуть, літнього, з нових сортів, з новинок 20-х років, сорт Франческа. Зараз зріжемо всі квітконоси. Ось на прикладі одного куща я вам покажу, якщо вчасно посаджений кущ видає три квітконоси. Ось такий врожай. Тобто на кожному квітконосі. Ну, тут замерзла ягідка, тут 3, тут 5. Можливо, я ще обривала, бо були замерзші. І тут 4. Скоріше всього, я обривала ще. Ну, у всякому разі, можна зробити огляд. Зараз подивимося вагу ягідки. Так, кущі першого року 27 грам, 15-16. Ну і помножте на кількість ягід. Це приблизна врожайність сорту Франческа. Ранній термін дозрівання 17. Так, уже хтось гриз. Ну, у всякому разі, ми зараз розріжемо. Подивимося, який він всередині. Ягода м'ягенька, має пустоту, соковита, видно зразу. Ось така. Запах полуничний. Ось така ягідка. Ну що, буду пробувати. Я ще її не коштувала. Зараз скуштую. Враховуючи, що сьогодні вночі була злива, на даний момент вона має кисло-солодкий смак. Досить щільна сама ягідка, легко відривається. Досить щільна, але всередині не з дубових. Тобто може вирощуватися як для власного використання, так і для того, щоб завести, продати Для, ну, там на базарі чи куди там переправити. Вона досить транспортабельна. Спробуємо подивитися по бріксу, яка ось люпнула. Так. Так, по бріксу 9, якщо я зможу показати. Ось, по бріксу 9. Ось така ягідка. Це з новинок. Також треба враховувати, напевно, все-таки регіон, де вона вирощується. Я, звичайно, цей сорт Франческа лишу, так як він для мене новий. І подивлюся, як він все-таки буде себе надалі вести, тому що перші квіти, наскільки я зрозуміла, вони в мене замерзли. Ось, видно, одну лишила, а ті, видно, обривала. Така непогана ягода. Має гарний блиск. Симпатична досить. Це був сорт КСД італійської селекції Франческа. Вирощуйте свою ягоду, своя найсмачніша. Дякую.